Як перевірити напругу живлення та опорну напругу для датчика високого тиску у паливній рейці систем Common Rail? Підготуємо мультиметр для забезпечення точності вимірювання. Для обраного автомобіля відкриваємо розділ ESItronic «Пошук несправностей». Далі система управління двигуном, далі посібник із пошуку несправностей, а там перевірка системи. У полі пошуку заносимо слово «датчик». Із запропонованого програмою списку обираємо датчик тиску в розподільчій магістралі. Відкриваємо інструкцію з перевірки датчика тиску. Етап перевірка подачі напруги на датчик тиску в розподільчій магістралі. На автомобілі при вимкненому запалюванні відключаємо роз'єм електричного адаптеру від датчика тиску у паливній рейці. До електричного роз'єму з боку адаптера підключаємо електричні вимірювальні щупи мультиметра від діагностичного сканера K T S. Напруга між контактом три плюс відносно контакту один мінус – це напруга живлення датчика відносно маси автомобіля, але ця маса приходить до контакту через джгут проводів, тобто контакти у джгуті проводів можуть впливати на вимірювання. Вмикаємо запалювання автомобіля та вимірюємо напругу. Для цього в програмі Ізітронік активуємо функцію мультиметра. Результат вимірювання напруги чотири дев'яносто п'ять вольт. Заносимо до діагностичного протоколу. Цифри напруги виділено зеленим кольором, що означає позитивний результат вимірювань. Це підтверджується також і діапазоном допустимих значень напруги від чотири і вісім до п'яти і дві десятих вольт. При вимкненому запалюванні на електричному роз'ємі з боку джгута перемикаємо електричні щупи мультиметра K T S. Вимірюємо напругу на піні три плюс безпосередньо відносно маси автомобіля. Вмикаємо запалювання автомобіля та виконуємо електричні вимірювання. Результат виміру напруги чотири дев'ятсот п'ятдесят дев'ять вольт.
Заносимо до діагностичного протоколу. Цифри напруги виділені зеленим кольором, що означає позитивний результат вимірювання. Це підтверджується діапазоном допустимих значень напруги чотири і вісім – п'ять і два вольт. При вимкненому запалюванні на електричному роз'ємі з боку джгута перемикаємо електричні щупи мультиметра K T S на пін два плюс відносно піна один мінус. Це опорна напруга датчика тиску. Вмикаємо запалювання автомобіля та виконуємо електричні вимірювання. Результат вимірювання напруги п'ять шістсот тридцять п'ять вольт. Заносимо до діагностичного протоколу. Цифри напруги виділено зеленим кольором, що означає позитивний результат вимірювання. Це підтверджується діапазоном допустимих значень напруги від п'ять і чотири до п'яти і вісім вольт. Входимо в головне меню програми Ізітронік, розділ «Протоколи». Із загального списку збережених протоколів обираємо наш протокол діагностики. Переглядаємо протокол, чи все там так, як було виміряно. Якщо ви помітили, що ми вимірювали напругу живлення два рази на піні три відносно піну один і відносно маси автомобіля, а опорну напругу на піні два тільки відносно піну один, то ви молодець. Але якщо ви ще й зможете відповісти, чому так можна робити, то ви молодець у квадраті.